Навіщо потрібна віра в Бога і чому мільярди людей на планеті святкують Різдво та Пасху? Що таке кінець світу і чому він настає, коли закінчується світло? Хто є світлом цього світу, яке утримує Землю від катастрофи? Як особисто взяти участь, щоб видалити майбутній колапс планети? Чи можна зупинити кінець світу, щоб темрява та руйнування не поглинули нас? Судний день планети, апокаліпсис, день гніву Божого, кінець світу – все це топові сюжети фільмів, романів, ігор та інших розваг. Люди перебувають в ілюзіях, у релаксі, пожадливостях, кіно та іграх, але мало хто оцінює реальну ситуацію і на порогі яких подій зараз перебуває світ, у якому історичному зрізі ми живемо і куди людство уже війшло, немов вівці, призначені на заріз. Хто і що стримує цей прийдешній кінець? Ми проводимо соцопитування серед сотень тисяч людей і часто запитуємо їх, яке ваше ставлення до віри і до релігії. Багато хто відповідає, мене це особливо не цікавить і не хвилює, адже в сучасному світі вважається, що релігія і Бог обмежують людину і роблять її менш просунутою. При цьому всі дивляться кіно і харчуються інформацією, яка часто копіюється з біблійної основи. Апокаліпсис, кінець світу, судний день планети, Армагеддон – все це подається в індустрії розваг у подрібному форматі або, так би мовити, на блюді. Як буває, той самий продукт готують і подають у різних місцях і на різних блюдах. Але коли ми запитуємо, чи потрібно викладати в школах молитву, Біблію і Слово Боже, люди відповідають: ні-ні, сьогодні це не є актуальним. Бог і релігія – це для попередніх давніх часів, коли люди були неписьменні і неосвічені, а сьогодні це не сучасно. І що найцікавіше, навіть багато віруючих потрапили в цю пастку пожадливості тіла, прибираючи Бога та його слово з центральної позиції у житті. Яка ж реальність насправді? Вона така, що сьогодні в школах видають, ніби ми не спадкоємці Бога, а нащадки мавп. Адже неозброєним оком видно, що це не просування вперед, а деградація та висихання мозку. Щоб було б зрозуміліше, це виглядає як різниця між Україною з її родючою землею, різноманіттям річок і пустелею Сахара. Така ж різниця відбувається і в мізках людей, де панує не родючість, а пустеля Сахара. Давайте подивимося на наочному прикладі. дев'яносто відсотків населення планети вірять в Бога, і лише десять відсотків вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець Землі – це християнин. Вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний. Практично кожна людина, яка живе на землі, має в своєму житті більш чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій навчають «роби добро і не роби зла». Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов. І що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але набагато більше добра і любові в цьому світі дає.